За відсутність. Зробив вудку. І зараз будемо далі якось в події рухатися. Застосовую ліцензію. Ліцензія не дуже так велика, майже яка й була. Човник відразу з якоюсь незрозумілою річчю відкрилася. Монстри вже тягають надкосмічні. Виклик, призи майже ніякі. Серія в нас залишилась. Серія і в подію, і серія в кланову.
Lights are fading in the haze, moments slip away, but I search for something true.
Якось з приманкою вже спокійніше. Знову висить гра.
Through the glass, echoes from the past, but I still remember you.
Яке буде комбо? Комбо не дуже велике, але й більш-менш нормально. Нова риба. З першим рівнем досягнення будуть не дуже. Хоча б другий би рівень був. одинадцять зірок є, одинадцять зірок, шістдесят чотири ка плюс. одинадцять зірок.
Досить таки човник. Багато додає. Наступна приходить. шість є. За обох і кланова. Суперник чомусь не легендарно обирає.
Empty streets, no reason why. Still I feel your trace nearby. I've been drifting through the haze, hearing echoes
Здає або до останнього буде.
from the time.
Ну, хоча б якісь признаки життя подає. Дякую тобі також. Бажаю зіграти цю подію нормально.
But your name still pulls me in.
Мабуть, очікуєш здам, але в мене серія. Не можу здати.
Запропонуйте котику неймовірні.
Здаю майже завжди, коли можу здати, але коли не можу, вибачайте, бо в самого серія також. Перший раз зустрічаю цей клан з цікавою назвою клану. Суперник також вже має нову З такими даними по легендарні повинно бути і дванадцять зірок. дванадцять зірок. Ця легендарна невідомо з якої цифри. В подію потрібні елітні, тому елітні потрібно витягати. Незвичайні не знаю, а елітні потрібні. Незвичайні, мабуть, потрібні в шестигодинну, в бліц. Є навіть наступна коробка. Наступний коробок. Трохи жетонів падає. Жетони дуже потрібні. Які там топи мають приладдя? Кланова. А кланову вісім ікс навіть без мене вже закрили. Активні гравці. Мені не потрібно було вже робити. Перша вкладка у нас міфічна. Потрібно якось дістатися до цієї коробки. Там друга приманка. Потрібен суперзаряд, а в мене його немає. У мене є суперзаряд сто шістдесят ікс на п'ятнадцять хвилин. Це дуже мало. Знову попадається найгірша приманка.
Вона, мабуть, в чемпіонаті стоїть, ця приманка. Не звертав уваги на приманки в чемпіонаті. Неможливо, так рандомно випадає. Хоча другий раз рандомно. Ну, якось дуже так. Ні, її немає в чемпіонаті. Це майже всі будуть мати ліцензію на легендарну з минулого бінго. Чотири з половиною тисячі жема. А топом ту позицію то потрібно буде закривати. Вони ж хочуть брати останні нагороди. Хоч не хоч, маєш ліцензію, не маєш, а ту позицію потрібно закривати. На вітер чотири з половиною тисячі жема. На вітер. Ліцензія є, вона тобі не потрібна, але позицію закривати потрібно.
No sound, no light, still feel you every night. I need you. I
сімдесят три, ну це дванадцять зірок сто відсотків. сімдесят три. І навіть не перший. Хоча б незвичайні витягати. Цього гравця не знаю. Нічого не можу сказати. Вперше бачу. Що за no name? No name, no. Але медальки трішки про себе говорять. Але тільки медальки. Більш нічого такого. Є легендарна вудка, а ліцензії немає.
Але, гадаю, то був вже другий рівень приманки. Або суперзаряд застосований. Потрібно взяти хоча б друге підряд. Гравці досить сильні попалися. Дивлюсь по кланам. Рекорди такі собі, гравці. Залишусь на третій наживці. Суперзаряд вісімдесят. Хоча в подію потрібен рекорд дев'яносто ка, а вісімдесят, тринадцять зірок. В мене перший рівень приманки. Досить так. Третя наживка. Суперзаряд зробив свою справу. По події. Скільки? Одна коробка? Так, одну коробку дали. Хоча, здалося, дві дали. Так, бачу. вісімдесят і четвертий. Рекорди робити складно на першій приманці. Як діставати до другої?
Питання з питань. Не сказати приманки з чемпіонату, але чомусь постійно одні й ті ж попадають. Як незвичайно, так епічно попадає. Одна й та ж. В битвах постійний суперник з виклика попадається. Постійно у викликах. Ще раз вісімдесят. Навіть без суперзаряду. Цікаві якісь справи. Знову суперзаряд. А як це так? Так часто суперзаряд? Дивні справи якісь. Елітна. Елітна потрібна. Перша ще одна є. Є наступний коробок. Є навіть п'ята вудка. Міф небагато, але щось допадає. Як завжди, на вибір падає. Падає декілька позицій, які потрібні. І вибираєш вже найбільш потрібніше. Хоча обидві позиції потрібні. Чому так завжди випадає?
Подивись на цю три де-візуалізацію.
Не хочу я дивитися на ту три де візуалізацію. Візуалізацію.
Вудка. Це ніколи не звертав уваги, а мабуть, нам з цієї подорожі завжди падають вудки на саме цю приманку з самої подорожі. Дивлюсь, інколи вудки трапляються три один, три і п'ять з перком. А три і п'ять завжди на себе звертаю увагу. три і п'ять. Бо це такі в основному незвичайні вудки. Потрібно сто ка до наступного. Трохи менше, але в цілому потрібно сто ка. сто ка. Навіть не знаю, ці рекорди на першу приманку доволі виглядає дуже так нереально. Але ж нічим більше брати нема. Виклики скільки не дадуть. Битви вже закриті.
Would it not be madness to fight? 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 Would it not be madness to fight?
Дилема, як поступати.
Madness to fight? Would it not be madness to fight?
Застосувавши п'ятнадцять хвилин сто шістдесят ікс, можу рекорд не перебити. Взагалі. Мабуть, возьму деякий час на роздуми.
Як краще.
Become one.
І так, на першу, на перший рівень тринадцять зірок це дуже-дуже так. От деякі зустрічаються хвальки. вісімдесят не така велика різниця. Добре, спробую вже під наступний виклик. І виклик буду брати і подивлюся, як вже краще. На даний момент поки, поки ситуація така.